Добрий день.
Добрий день, друже. Тільки це?
Так, будь ласка.
Гаразд. Чудово. О, взагалі-то, не бажаєш ексклюзивну знижку?
Так. Хто відмовиться?
Ніхто. Бо, між нами кажучи, я трохи зухвалий і можу дати тобі знижку для персоналу.
Справді? Так. Тобто, а так можна?
Я менеджер, роблю, що хочу.
Добре.
Згода?
Так, згода.
Чудово, підпиши тут.
Добре. А що це?
Та не хвилюйся про це. Просто всяке бла-бла-бла. Підпиши.
Ясно. Мабуть, я трохи.
Та не хвилюйся, не хвилюйся, підпиши.
Я просто хочу.
Бро, там все чітко. Ось так. Там нічого важливого.
Гаразд, просто. Тут? Просто.
Просто підпиши.
Добре.
Чудово. Дуже добре. Так, іди за мною.
Що, ні, я думав.
Ні-ні, сюди.
Добре. Усе гаразд.
Гаразд. Так, ці хлопці покажуть, що до чого.
Що відбувається?
Він хоче знижку для персоналу. Залишу тебе тут.
Що? Ні, мої, мої ігри. Вибачте, що тут ем, відбувається?
А, ну треба розпакувати усе на полиці, а потім піти на склад і.
Ні, ні, я маю на увазі, що це таке.
Це відділ Widowware, тут ще є Вайпертех.
Ні, тобто, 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 якого, якого біса тут відбувається? Я просто хотів купити ігри.
А ти підписав форму?
Так, для знижки?
Знижки для персоналу.
Так.
Упс. Так він і заманює.
Ні, ні. Ні, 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 так не можна.
Ось де ти. Роуен попросив дати це і вітаю у команді.
Ні, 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 я просто хотів купити ігри.
Гаразд, почнемо з дитячої блювоти в глибині залу, а потім розберемося, що робити далі.